Максим Андрійович, компресійні панчохи чи еластичний бинт?
Компресійні панчохи, у них рівномірний ступень компресії, і вони більш зручні.
Операція чи мазі при варикозі?
Ну, звичайно, є операція. Варикоз – це хірургічна хвороба, лікується оперативним шляхом. Мазі лише додаток або профілактика певних ускладнень.
А що гірше для вен – стояти чи сидіти?
Сидіти гірше для вен, тому що більше умов для венозного застою, підвищенню набряків. Стояти без рухів теж не корисно, тому все, що з рухами, все чудово.
А що гірше для вен – спека чи холод?
Спека. У спеку важче венкам виконувати свою функцію і додатковим іншим системам організму також.
А що корисніше для вен – плавання чи біг?
Мабуть, плавання буде більш корисним, хоча біг також дуже добре для венок.
У З Д вен раз на рік чи за потреби?
Теж дискутабельне питання. Якщо людина абсолютно здорова, не має ніяких проблем питань, то в принципі можна робити це за потребою. Якщо ж у людини або є певні проблеми, варикозна хвороба, або були в минулому якісь проблеми з поверхневими чи глибокими венками, то можна раз на рік перевірятися.
В кого частіше варикоз – в жінок чи чоловіків?
Жінки. Так вже склалась сукупність факторів, жінки в чотири рази частіше, ніж чоловіки, хворіють на варикоз.
Що гірше для вен – солоне чи солодке?
Солоне для вен гірше, проте надмірне споживання солі воно призводить до проблем в інших органах і системах, зокрема серцево-судинні, це більш серйозно. І, звичайно, не агітуємо за солодке, це має бути в міру.